Товариство, давайте всі телефони повиключаємо зразу.
З заявлених делегатів з 30 чоловік присутні 27, тому з'їзд являється повночинним.
Дякую. Висунути та затвердити список кандидатів у депутати в багатомандатному виборчому окрузі до Броварської міської ради від Броварської міської організації ВО «Свобода» на місцевих виборах, що відбудуться 25 жовтня 2015 року. Шевчук Олег Сергійович, перший кандидат. Басюк Павло Леонідович, 8 округ. Бойко Сергій Олександрович, 16 округ. Бугай Лілія Василівна, 10 округ. Гашенко Віталій Вікторович, 3 округ. Гончаренко Ігор Володимирович, 9 округ. Губенко Вадим Володимирович, 12 округ. Гук Ігор Андрійович, 29 округ. Гук Ірина Олександрівна, 28 округ. Дмитрієва Олена Володимирівна, 25 округ. Здоровець Олексій Михайлович, 5 округ. Івантєєв Євген Володимирович, 20 округ. Карпенко Євгеній Ігорович, 22 округ. Козаченко Оксана Володимирівна, 33 округ. Кочубей Василь Михайлович, 32 округ. Мельничук Тарас Васильович, 11 округ. Нінічук Ольга Васильівна, 30 округ. Нечипоренко Алла Анатолівна, 19 округ. Нечипоренко Ольга Анатолівна, 14 округ. Нечипоренко Сергій Анатолійович, 15 округ. Озимук Володимир Олександрович, 34 округ. Олійник Леонід Михайлович, 35 округ. Пастернак Наталія Сергіївна, 2 округ. Панченко Анатолій Михайлович, 23 округ. Рижак Андрій Олександрович, 6 округ. Романюк Сергій Васильович, 24 округ. Середа Марина Олегівна, 17 округ. Смірнов Микола Петрович, 27 округ. Снитик Андрій Анатолійович, 31 округ. Сурменко Олена Володимирівна, 7 округ. Таран Олена Миколаївна, 36 округ. Ткаченко Руслан Миколайович, 4 округ. Ткаченко Юлія Олександрівна, 18 округ. Товстенко В'ячеслав Григорович, 26 округ. Хабарова Марина Дмитрівна, 13 округ. Ходаковська Людмила Олександрівна, 21 округ. Шевчук Олена Юрівна, 1 округ. Хто за?
Були загальні збори, було прийнято рішення висунути кандидата на міського голову Шевчука Олега Сергійовича. Хто за?
Проти? Утримались? За 27, проти 0.
Утримались 0.
Утримались 0. Рішення прийнято.